Друзі мої, вам вітаннячка. Другий день турніру, трьохзірковий, без відхилу і без червоних. Е, так, оборона мене не нападали взагалі вчора. Це напали вже сьогодні. Е, і невтішно. Значить, на оборону не розраховуємо, а просто йдемо, йдемо битися. Угу, така сама, як у мене стоїть. Я чомусь і міняти нічого не хочу. А, ні, хочу. Ось так хочу. Погнали. Синеньких, да, трошки є. І там з жовтенькими можна їх покрутити. Ну, давайте покрутимо з жовтенькими. Подивимося, як Брієна стоїть і чому вона в мене не стоїть. Не хочу я в ту діву лібідь кидати. Давайте ось так. Ой, квасира встигли зарядити. Ну як встигли? Нам гра допомогла. Ну, боляче ж б'є, ну. Ех, так, давайте забороняємо цю всю каку-беку. А, зеленого ми не зняли, звісно. Давайте п'ятірку зелену. Чого соромитись то? Ах, майже, майже. Так, ну квасір тільки собі дасть. Так що не сильно то й, і страшно.
Давайте зелений взривемо. Непогано. Ну, Йокен свою справу зробив. Ну, так, напевно, і моя команда програвала. Камінця нормально дали, в принципі, розмотали, а чо хіла немає. Так що таке. Подивимося, як далі буде стояти. Хіл по центру. Цікаво. Заборона на ефекти. Цікаво, але, можливо, ми зарядимося перші. Щось міняти потрібно? Можна. А можна поміняти. Якщо так. А якщо так зробити. Цей по червоним, да, б'є, да. Ну і все, давайте попробуємо з зарялкою, може швидше щось там десь зарядимось. Хм. Хм-хм. Так, цього разу сині нам не потрібні. Жовтих якось замало. Давайте ось цю синю скинемо. Побачимо, що приїде. Подивилися. Подивилися. Що нам це дало, поки скидаємо в Брієну. Вона нам якби не загрожує. Так. А ну, давайте провіримо свою вдачу. Ладно. Фігня якась вийшла. Я думав, можливо, п'ятірочка під'їде.
І тут не під'їхала. Щось мені геть ця ситуація не подобається. Ну, квасира зарядили, це вже добре. І то знов допомогла гра. Так. Блін, захисту. Захисту в нього трошки є. Давайте зеленими. Так, а я грати буду, ні? Ага, ще буду. Ще трошки пограю. Ну, тоді. Е- так, ось так. Бабахнем. Давайте в цього. тисяча чотириста, нормально. Тепер можна і свій розподіл, і зелені зібрати. Да, з хілом по центру це якось не, не цікаво на цьому турнірі. Так, о, сині, братішка, привіт. Всі мультики, да? Всі мультики. Погнали. Ай, заберемо синіх цих звідси. Так, давайте зелені. І дуже хотілося б фіолетового якось зацепити. Так, розподіл. Там зараз б'є Бальтазар ворожий. А ми зробимо п'ятірку жовту. І ось так тоді в нього запустимо, він заряджений. Боляче, дуже боляче. Ну, хоч не в квасира вдарив, це вже добре. Ну, мій не відстає, я вам так скажу. Бальтазарчик. Ага, я щось думав, що квасир зарядиться. Видно, неправильно думав.
Давайте ось так. Ось так. Хм. Давайте ось так квасира зарядимо, потім взірвемо і ще раз зарядимо. Дивіться, знов з нього зняв. Треба взривати ці, бо діла не буде. Я думав, я вже чекав, що нам зараз когось ще шотнуть. Але обійшлося. Так, та й буде там довго заряджатися. А оцю, можливо, можливо, чимось і доб'ємо. Господи, зачепив камінь зліва, а воно полетіло справа. <laughs> Так, далі. сорок сім мішка. О, Ганджубас. І Ганджубас, і Бальтазар. Понабирали. Давайте назад синього візьмемо. О, блін, тут квасіра можна було перевдягти. Чому я завжди забуваю за костюм квасира? Його ж можна було перевдягти. Так, давайте розподіл включимо. Синій якби є. Давайте ще тут спробуємо. Угу. Ось так. Зараз ще фіолетові собі піддвинемо. Знизу. Давайте знизу заберемо. По кому б мені вперіщити, а? Давайте сюди. Неважливо, що я його не добив.
Так, Бальтазара поки що не зарядили, це добре. Кому? Ого. Ого. А чому так боляче? Ну, давайте цю п'ятірку, раз вона на нас так дивиться. Ну, нормально. В принципі, він своє діло зробив. Блін, Ганджу, Ганджу зарядився там в, в кутку. Ну ладно, я не думаю, що він там нам дуже, дуже сильно нашкодить. Ладно, його і знесло. Так, і останній. Можна, типу, медведицю взяти, але він її може збити. Да і ми не встигнемо його зарядити, щоб в альфа-талант він вдарив. Тому йдемо ось так. Давайте сюди. Давайте ось так. Зелених поки не світить. Ага. Трішечки приїхало. А ну ну. Ось так. Немає ще зарядитися. Ладно, зарядився. Та й камінчик там залишається. Ладно, давайте ось так. У мене зрізана броня, треба її піднімати срочно. Срочно. Дякую за зелень. Значить, робимо ось так. Там е, резчик Ману всім, всім ріже, да? Тому треба встигнути вдарити. Так, вдарили, тепер нехай ріже. Ну, давайте фіол, можливо, фіолу не зріже. Не зрізав. І залишилось це червоно-синє поле якось розкрутити. Так, давайте ось так. То вони якось і ручками боляче б'ють. Друїди то себе позакривали. А що іншим робити? А, міньйони, може, доб'ють. Да, добили. Ну, ладно, хай вже б'є. Ні, не вдарив. Ось на такій нотці ми закінчуємо. Так, тут нічого не змінилося, та й фіг з ним. Ну, п'ятсот десяте місце майже в чотири години вечора. Це, в принципі, нормально. Побачимо. Пограємо, попробуємо пограти без поразочок. Хоча б. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.